Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, оновлював не тільки статку в Кейтаро, а й дані в ТЦК і пропустив усі новини, ми зібрали всю інформацію для тебе. Де пропав Олександр Слобоженко? Після скандального розслідування Української правди на інстаграм Слобоженка від Саші дійсно не було жодних новин, сторіс чи дописів. На початку минулого тижня взагалі почали ширитись чутки, що він евакуював весь свій автопарк з ЖК і начебто готується переїжджати в іншу країну. І ще декілька звинувачень. Хоча, може, людина просто виплатила розстрочку за бойлер, зробила ремонт і зараз готується переїжджати з одного ЖК в інший. Ну просто не залишати ж тачки там. І через пару днів виходить той самий ролик. Відповідь Олександра Слобоженка. Тривалість одну, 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 блядь, годину. Якщо ми вважали розслідування Української правди на інстаграм Слобоженка це як огляд на інстаграм Слобоженка, чи можна вважати відповідь Олександра Слобоженка як огляд на огляд інстаграма Слобоженка, правильно? По факту це пряма відповідь журналісту Української правди та особисто Михайлу Ткачу, про що Слобож і написав в описі до цього ролика. У цій годинній сповіді Сашко апелював щодо звинувачення тому, що він мажор, йому все легко дісталося, чому він виїжджає за кордон і скільки він задонатив на Збройні Сили України.
Будь ласка, перестаньте мене називати казіношником, арбітражником, всією хуйньою.
Слобож також виставив багато матеріалів з подяками від військових, які він не виставляв до цього, як і більшість в цілому своїх донатів. Як кажуть арбітражники, донатів, як і білів, маленьких не буває. Хоча, давайте бути відвертими, біли маленькі бувають. Загалом реакція глядачів на цей матеріал була більш позитивною, якщо казати про YouTube. Дехто казав, що ці коментарі від ботів, але це коментарі. В Telegram-ком'юніті з'явилося більше питань, ніж відповідей. Але на цьому історія не закінчилась, бо після ролику вийшла відповідь самого Ткача.
Добрий день. Майже місяць знадобився пану Слобоженку для того, щоб відреагувати наш матеріал.
Чи чекати ще від Саші ролика з відповіддю на відповідь Михайла Ткача, чи може вони нарешті вже зустрінуться і раз на раз вирішать цей конфлікт, нам невідомо. Загалом це все. Вітаю, ви зекономили годину свого життя. На тижні вийшов подкаст «Делікатно арбітражне» з Інною Гагарін. Головний гість Інна Гагарін, вона ж Бабич, вона ж експрес-аташе, піарник та просто жінка, яка знає все про партнерський маркетинг. Поговорили про сексизм у сфері, психоаналіз, а також про те, як відкрити партнерку з мінімальним бюджетом. Якщо ви хочете знати, кого зараз хантять G-Partners і готові брати в команду з руками і ногами, або хочете знати, до чого тут Толік Вінтер, або взагалі хочете зрозуміти, хто такий Толік Вінтер, відповідь у цьому випуску. А випуск де? Правильно, в описі під цим відео.
На ютуб-каналі Deep House вийшов експертний ролик від CEO Олі Сапогової на тему бізнесу в афілієті. Якщо ви раптом пропустили, то на каналі постійно виходить пару експертних роликів на місяць у рубриці To Share. В цей раз розповіли, як створити організаційну структуру та побудувати бізнес-процеси з нуля. Шкода, що потім не розказали, як же заливати не в нуль та не помножити на той же нуль всі рої при масштабуванні. Хоча заливатися в нуль – це ще не найгірше, що може трапитись з тобою в арбітражі.
Непорядок. Давай-ка забудем об этом.
10 травня пройшов івент від White Rhino. Всі понетворкали, поїли, покайфували, зібрали гроші для Збройних сил України. Хедлайнером був Одіссей, який розніс своїм виступом той вечір і залучив більшість людей хоч якось активізуватися. Тому склалося враження, що в більшості квитків початок івенту співпадав з часом виходу на сцену Одіссея. Це усі новини тижня. Блядь, робіть щось, щоб ми про вас розказували. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube і телеграм-канал і напишіть в коментарях, якщо ви подивилися всі новини, а не тільки клікбейт про Слобоженка. Пока!